Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з мрії, або з поезії, або з надії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ліна Василівна Костенко. Кольорові миші. Давно, іще в шістсот якомусь році, ну цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами ярму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом, кажу, давно, кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, десять рочків. Її привів розлючений сусід.
Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт було на стіл покладене як доказ і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас, стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, от цих мишей немає нам життя». Тоді суддя в суддейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі дірку». Суддя сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Сусід спитав: «Вони на вас гарчать?» Та каже: «Ні, але вони яскраві». Два рази хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.